Весняний сад, квітки барвисті,
Пісні пташині в вишині,
і ти у сяйві, і намисті подібна сонцю і весні.
а в небі радість журавлина, і даль степів, мов крил розмах.
Моя кохана Україно, такою ти в моїх очах.
Гвіздки твої пробили руки, на вітрі коси золоті, а в чорнім небі круки, круки, то ти розп'ята на хресті.
Огні померкнули ласкаві в твоїх очах.
Кругом штики.
Втоптали чоботи криваві твоє намисто і квітки. Та упаде удар огнистий, у прах розсиплються штики.
Ми підберем твоє намисто, знов розцвітуть твої квітки.
Луна пісень кругом полине, тебе ми знімемо з хреста.
І ти воскреснеш, Україно, моя ти страднице свята.